Етнічні, етнічні, так, етнічні, етнічні, етнічні руські. Етнічні руські, етнічні руські, які проживають на території України і мають український паспорт, але не мають російського, але розмовляють на російській мові. А яке зараз в них має бути відношення до своєї держави, і як загалом я бачу їх в своїй державі. Ну, почнемо, напевно, з того, що в коріннях я теж десь є етнічний русський, і в мене бабця, вона з Росії, з Краснодарського краю, а друга бабця в мене з Казані, вроді би, звідти. Ось, і прадіди мої, вони десь там, теж звідти. Тобто я взагалі, виходить, коріннями, напевно, з Росії. Так ось, але я вже народився у Львові, мої батьки народилися у Львові, тому я українець. І я вже можу казати про те, що і як я хочу, і кого я хочу бачити в своїй державі. У мене моє відношення до того всього, воно дуже сильно помінялося після двадцять четвертого числа, як в багатьох людей. До двадцять четвертого числа я ходив і розмовляв російською мовою, я кричав а, в соцмережах, коли мене зачепили і зробили мені зауваження п'яні люди, що я розмовляю на російській мові у Львові, починаючи це захищати, свою мову, свою рідну мову, тому що я народився, мене навчили на російській мові, і я все життя розмовляв російською мовою. Я почав захищати е, свою етнічність, свою мову, і почав я захищати, і почав я шукати взагалі в законодавстві в Україні, яке я маю право як людина, яка розмовляє на російській мові в Україні. І я знайшов, у нас, оказується, в Конституції України є стаття, де там конкретно прописано про меншинство і конкретно прописано про російськомовне меншинство і то, що я маю право на цій російській мові розмовляти. Якщо ви в Конституції пошукаєте, ви знайдете триста сорок перше, я не буду зараз от точно трендіти, вона в мене десь навіть той папірчик на Фейсбуці, я ще там до двадцять четвертого числа запостив, знайшов його, і там було чітко мої права прописані, і те, що мені держава дала право це.
Я не знаю, зараз в Конституції воно ще залишилось після двадцять четвертого, але правки до мовного питання ніякі не вносили. Значить, залишилося. Але що я тепер думаю стосовно того? Я стосовно того думаю одне, що всі, хто далі буде розмовляти на російській мові на території України, ну, вони просто не розуміють, що з ними відбулося. Вони далі не хочуть осознать, пропустити, переосмислить, як то кажуть, всі процеси, які відбулися в нашій державі і з нашою нацією. І те, що зараз відбувається. І якщо вони цього просто не усвідомлять, не переварять, ну тоді їм не місце в цій державі. Тоді я вважаю, що це вже не українці, це люди, які не змогли а, прийняти той виклик, який дала їм їхня держава. І вони мають просто поміняти місце перебування на іншу державу. Будь-яку. Виберуть собі там, де можна спілкуватися на російській мові. От тут по сусідству є в нас замечательна держава. Там от за які всякі люди там вони зараз а, організовують якісь збори і все інше. Ну, туди можна поїхати, там можна жити. Можна жити в якійсь ще державі, де є російська мова. Але в Україні вже не можна буде. Не можна буде співати російські пісні, не можна буде розмовляти російською мовою, бо дуже багато людей негативно будуть ставитися до того питання, і дуже багато людей вже негативно до того ставиться і правильно робить, тому що люди, які розмовляють на цій мові, прийшли і почали гвалтувати наших дітей, почали гвалтувати наших жінок, почали грабувати наші домівки і почали просто себе вести як мерзота. І вона розмовляє на цьому великому російському а, могучому язику. І от тому цим людям, які не осознали цього, дорога тільки туди. Ось. Я перекумекав це все, я от переходжу на цю українську мову, вона мені тяжко дається також. Мені не завжди легко. В сім'ї я ще розмовляю російською між своїми дітьми та жінкою. Жінка зі мною вже повністю на українській, а я ще так от не повністю, я вже відсотків тридцять на українській, але от в соцмережах я повністю на українській, тому що це, ну, вообще просто не обговорюється.
як і слухання російської музики і в цілому. Якщо ти нормальна людина, адекватна мисляща, то ти прийняв цей визов, ти зрозумів, що з тобою відбулося, ти зрозумів, що відбулося з твоєю нацією, ти далі це розумієш, і ти приймаєш, як чоловік розумний, Homo sapiens, цей виклик і пере... перебудовуєш себе повністю. Так, це тяжко, так, це в інакшому, але мова – це є фундамент нації та фундамент особистості. І якщо ти хочеш бути українцем, то ти мусиш знати мову українську і спілкуватися на неї. Це зовсім по-іншому перебудує тебе, це зовсім по-іншому перебудує твоє відношення до життя. І я скажу, що наша держава, вона просто заслуговує на те, щоб в ній всі спілкувалися українською мовою. Все.